Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі Маринюк. Якщо ви не підписані, підпишіться, буду вам дуже-дуже вдячний. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робили ви колись повернення в будь-якій країні світу, повернення податків маю на увазі. Якщо так, то в якій країні і яка максимальна сума повернень у вас була, тому що цьогорічна сума повернення для нашої сім'ї, вона взагалі мене шокувала, якщо чесно. І в цьому відео я вам розповім, яка сума нам повертається цього року, і також хочу вам розповісти, що сказав бухгалтер не збирати, які чеки не підходять, і взагалі, що ми будемо робити з цією сумою, яка повертається, тому що на цю суму у нас вже є плани, і плани трохи грандіозні, скоро ви все дізнаєтесь, зараз багато змін. Трішки божевільний навіть план, я б сказав, але надіюсь, що у нас все вийде і все буде так, як ми задумали. Дуже на це надіюсь, якщо чесно. В тому році я списував податки, також подавав декларації, всі свої доходи, ютуби, дурдаші, убери, всі свої витрати, які я зберігав чеки. Тобто я був не зелений, я готувався одразу, як тільки приїхав в Канаду, я знав, що потрібно зберігати якісь чеки, знав, що це потім можна списувати. І тому я був, в принципі, готовий до списання податків, і в цьому році, звичайно, я знову все робив. Першого року ми отримали повернення три тисячі вісімсот баксів. Цього року ми отримали ще більшу суму, і я поїхав знову до того самого бухгалтера, тому що там досить дешево він робить, якщо це Family Tax плюс Self-Employer. І до того всього, ну, типу, самозайнятий, якщо ви маєте якісь додаткові доходи, ви можете подаватися як self-employer. Так як я маю доходи з YouTube, Google мені платить, то мені обов'язково подаватись як від сім'ї, роблю сімейні податки, я та Вікторія, і всі наші там доходи, витрати, і плюс мої окремі доходи та витрати, які йдуть по частині YouTube від Google. Цього року я також вирішив йти до тих самих бухгалтерів, в ту саму контору, скажімо так. І вийшло так, що я до них приїхав, я вже маю підніматися до них в офіс, а вони мені телефонують і просять перенести appointment, тому що їхній офіс сьогодні зачинений. Я не знаю, як так сталося, тому що, ну, я до них в наступну суботу потрапив, а та субота чомусь якось раптово зачинилася. Не знаю, в чому причина, але от так от було. Я поїхав до інших бухгалтерів, не, ну, типу, не якихось там дешевих, а таких нормальна якась контора. Там мені зарядили прайс від двісті п'ятдесят доларів, а так як я їм сказав, що я хочу self-employer плюс family, все це разом, то вони мені сказали, що це взагалі може вийти, там, в залежності від того, скільки в мене є інформації і того всього іншого, це може взагалі вийти там від триста п'ятдесяти до вісімсот доларів. Тобто це супер багато.
І я, звісно, повернувся, все ж таки залишився з попередньою конторою, з якою я працював. І підготувався, звичайно, у мене все підготовлено, ось такий величезний листок. І ось тут отак от все у мене розписано, де я що заробив, типу який документ це, наприклад. І я ставив галочку, пробив такі квадратики, щоб просто сидіти біля нього, йому казати там, о, ось там я заробив от стільки. Він каже, окей, записав, я ставлю галочку. Там. Типу, все максимально швидко, щоб проходило, не затримувати ні бухгалтера, ні себе, і свій час економлю, і його. І тому що все одно мені, якби я це все не порахував, мені б довелось би в нього там сидіти і рахувати при ньому це все. А я зробив це все одразу. Все посортував у файликах, і так як в мене йде по списку, так само я йому файлики міг діставати, якщо б він хотів на щось подивитись. Коротше, все у мене тут було пораховано. І я до нього прийшов, і був один малесенький нюанс. Я дуже сильно отруївся пельменями. Просто пельменями, звичайними, з фрешкою. Я захотів пельменів, і я їх так багато наївся, що в мене зупинився шлунок, і мені було дуже погано. Це все було неприємними е, екскурсіями підкреслено. І, коротше, я до нього попав, я в нього сидів з температурою тридцять вісім. Мені було настільки погано, що я взагалі нічого не розумів, що відбувається, і хотів просто пошвидше вже закінчити весь цей процес. Мені все одно було, що там він мені скаже, що там буде. І, ну, ось так. Коротше, дуже добре, що я зробив ось цей листок. І ми з ним сіли, порахували. І він мені дуже багато позакреслював, того що я, ну, завжди я виписую всі максимальні доходи і максимальні витрати. Він мені сказав, що ось це не треба, це не треба, це не треба. Коротше, що було потрібно? Він взяв е, Т чотири довідку, це з роботодавця. Е, також є в мене всі доходи по Google і всі мої витрати, також йому тут все порахував. Це все також він туди вказував. Потім е, я думав, що кліматичні виплати, вони також, ну, потрібно якби вказувати, що я їх отримую і так, яку там суму я отримав за той рік. Виявилося, що ні, не потрібно, це tax-free. Ем, і дитячі бенефіти також це tax-free. Типу, просто там десь якісь галочки стоять, що вони є і все. Типу, нічого підраховувати на рахунок цього не потрібно. Тобто я даремно це рахував. М-м, якщо ви їздили на DoorDash або Uber Eats, і це типу, типу трішки там ви поїздили, там просто спробувати, що це таке, то це взагалі також не рахується, якщо сума там, наприклад, до чотирьохсот доларів за той весь рік, типу це буде також tax-free, тому можете це навіть не нести йому.
Так мені казали того року, і так і вийшло цього року. У мене вийшло триста дев'яносто сім баксів. Він сказав, що це можна навіть не оподатковувати, тому що це замала сума, і це може бути розцінюватися як tax-free. Не знаю, він так сказав мені. Коротше, ось так вийшло. І також, якщо у вас там більш-менш нормальна, більша буде сума за весь рік, ви можете зберігати обов'язково чеки заправки або ремонти, які були на той період, коли ви отримували кошти від DoorDash або Uber. І, і це можна також списувати. Того року я так робив. Також е, я зберігав о, повністю всі чеки заправки, які тільки там робив, але я заправлявся мало, тому що я заправлявся на роботі. І вийшло так, що ну, він сказав, що це взагалі не потрібно зберігати, типу просто так воно не працює, якби ти таксував або розвозив доставку, і от за ті періоди, коли ти це працював, то так це потрібно робити, зберігаєш, це можна списувати. Потім ми списали рент, оренда е, нашого житла, е, просто підрахував всю суму, яку я заплатив за весь рік. Bell ем те ес цього року він нічого не списував, хоча е, того року він брав п'ятдесят відсотків від наших тарифів, типу тільки мій мобільний телефон або тільки домашній інтернет він брав, і, і за весь рік ми там якось прораховували, і так е, вийшло, ну, тому що, тому що мені потрібний інтернет, аби вести YouTube, і це також відноситься до витрат YouTube. А цього року мені було взагалі не до того, і я якось не додумався, що можна порахувати там хоча б просто домашній інтернет і внести його е, в розділ витрати на YouTube. Я цього не зробив, і вийшло так, що він просто закреслив мені цей Bell ем те ес, все, що я там плачу компанії Bell ем те ес, але можна було ще щось додатково списати, але і так непогано вийшло, тому я не сильно розчарувався. Також за попередній рік ми придбали авто і продали його трішечки там дорожче, там, ну, типу, це взагалі не <laughs> можна не розцінювати, як ми продали його дорожче. Але і мали якісь там ще витрати, то де се, і якісь страхування автомобіля також було. Він сказав, що це не потрібно, це ніяк не списується, це ні на що не впливає, типу, якби, можливо, я б багато б таксував або дурдашив, або там розвозив їжу з Uber Eats, то так, можна було б ще якось це робити, так як ми робили це попередній рік. Але цього року це так не працює, тому що в мене не було доходів, я не працював нормально і багато на DoorDash або Uber. Також в дві тисячі двадцять третьому, тобто рік ще попередній, ми купили авто Cruze, який у дві тисячі двадцять четвертому списали на аукціон, і нам ем пі ай заплатили класну суму. Є про це відео, до речі, хто хоче, може подивитися, я десь тут його, можливо, залишу, не знаю.
І е, M P I нам заплатили за те авто сім тисяч шістсот тринадцять баксів дванадцять центів. І це більше, ніж ми його купували. Це дорожче, ніж ми його придбали. І я думав, що, можливо, варто це вказати, тому що вийшло так, що ніби ми заробили на цьому авто. І він сказав, що ні, це також не, не tax, ну, це tax-free, нічого не парся, типу, все окей. І все, ми це також не вки-, не вписували, він просто це закреслив мені. Далі ми робили ліцензію, е, driver license для Вікторії, чи це оплата, я не знаю, якихось тридцять баксів десь тут я знайшов, не знаю, що це таке, можливо, це якийсь екзамен був. Може, так, це, напевно, був екзамен практичний в M P I, тридцять баксів. І він сказав, що це не списується. А потім я заплатив за рік за driver license шістдесят п'ять баксів. Він сказав, що це також не списується, тому можете це не зберігати. А далі я робив новий паспорт для себе та своєї доньки і оплачував через Canada Post офіційні послуги консульства України, там не знаю, як воно там рахується, але типу через Canada Post робити оплату обов'язково, там триста баксів. І я думав, що можливо ці триста баксів можна також якось списати, тому що без документів я не можу знаходитись в Канаді. Ну, коротше, вирішив на всякий випадок взяти це з собою до бухгалтера, і е, він же би сказав. Він сказав, що ні, це також не списується, і закреслив це. Ну, квитки для того, щоб летіти в Оттаву і назад з тими паспортами, також, звісно ж, не списуються, але я все одно це брав на всяк випадок. Далі, все, що стосується на дитину, це також можете брати, записувати. Це дитячі кафе, зберігайте ці чеки обов'язково, е, різні там іграшки і всяке таке. Це все зберігається, це все можна е, списувати. І також, звичайно, е, медикаменти, якісь таблетки, е, все, що ви купуєте в аптеці, все, що йде як медичні засоби, це також можна списувати, тому зберігайте ці чеки. Так що ось такі от в мене вийшли перемовини з бухгалтером на рахунок, що можна списувати, що не можна. Ось таке він мені позакреслював. І ось так от вийшло. Скільки ж ми отримали за попередній рік повернення податків? Відповідь буде дуже скоро. Давайте я вам ще розповім, як класно змінити рахунок, коли ось цей податковий період. Кожного року канадські банки роблять під податковий період спеціальні акції для нових абонентів, для нових клієнтів, аби вони відкривали в них дебітні рахунки. І це зазвичай будуть такі картки, які будуть не безкоштовними, вони взагалі майже кругом не безкоштовні, але інколи це може бути не дуже вигідно. Але е, я попався знову ж на таку акцію і відкрив рахунок в сі ай бі сі. Я ще кошти не отримав, але вже всі умови виконав і завтра маю йти в сі ай бі сі, взнавати, як це все працює. Коротше, ми купуємо в Costco, у нас є кредитка сі ай бі сі і типу йде кешбек, коли розраховуюсь кредиткою сі ай бі сі в Costco. Тому мені якби потрібна дебетова картка для того, аби закривати кредитку Costco. Так мені набагато зручніше, ніж знімати в банкоматі одного банку ар бі сі і йти в сі ай бі сі і класти готівку на рахунок кредитки. Це дуже незручно, тому що це я можу робити тільки от таким шляхом. Зробити якийсь переказ картки на кредитку, не маючи дебетної картки в цьому банку, не можна. Тому вирішив я відкрити дебетку. І в них була класна акція, вона ще досі, здається, діє. Не знаю, перевірте на цей момент, коли дивитесь відео, тому що відео вийде набагато пізніше. І е, можна відкрити рахунок, зробити умови — це одна виплата від держави, тобто повернення податків, або одна зарплата. І також зробити п'ять транзакцій картою онлайн, саме онлайн. Н-, ніякі там десь оплатити в магазині не підходить, має бути онлайн, там за-, замовлення їжі, замовлення таксі або покупка десь в якомусь Аліекспресі чи ще десь. Тільки так. І при цих умовах ви, коли виконуєте на протязі двох місяців з моменту відкриття цього рахунку, ви отримуєте чотириста п'ятдесят баксів кешом, готівкою, і також сто баксів на Costco. Дуже класна пропозиція, я, звісно, нею скористався і завтра, надіюсь, отримаю вже свій кеш і сто баксів на Costco. Ну а скільки ж ми отримали з повернення податків? Це шість тисяч сто сорок два долара тринадцять центів. Це супер багато. Я був в шоці і запитав, чи він там все правильно мені поводив. Він сказав, так, не хвилюйся, я все водив правильно. Я там зі своєю температурою, з дуже поганими рефлексами, які я дуже сильно стримував, сидів і дивився на той монітор. Здавалося, він все водив так, як я йому показував, і я не думаю, що він там щось зробив не так, тому що що я йому казав, те він і вводив, і він мені більше половини з мого списку закреслив. Типу, я, я не знаю. <laughs> Він сказав, що все окей, не переживай, я все ввів те, що ти мені надав, і те, що не можна списувати, я тобі показав, що ми це не списуємо, типу, не парся, все окей. Тому шість тисяч сто сорок два бакси цього року нам Канада вже виплатила, воно вже є на рахунку сі ай бі сі. Дякую сі ай бі сі, якщо дасиш мені завтра кеш. На ці кошти у нас вже є плани, вже все вирішено і ем, Не знаю, спойлерити вам чи ні, але я вже сказав, що звільняюся з роботи. І скоро у нас починаються величезні зміни в нашому житті. Тому, не знаю, чекайте, скоро будуть <laughs> новини, трохи такі, не знаю, багато людей скажуть, що я трохи, е, не знаю, можливо, дурний, можливо, трохи поспішив, можливо, що. Е, але ось таке от рішення ми прийняли, ми дуже довго думали, вагалися, я багато з ким радився. Дуже дякую всім, хто мені допомагав порадами в цьому плані. І ось так от. Я працюю цей місяць, останній місяць і, і все. І першого травня я вже не працюю. Я відпрацював два роки на цій роботі. Отак от. Все, це було все на сьогодні. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво, скільки ж нам заплатила Канада за попередній рік з повернення податків, то поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. І чи було вам корисно дізнатися от з цього списку, що списується, що не списується, ну, з того, що я назбирав для бухгалтера, чи ні. Можливо, ви знаєте більше інформації якоїсь. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А всіх решту запрошую також в коментарі, ви там зможете почитати багато іншої інформації. Надіюсь, там буде щось корисне. Всім дякую за перегляд, бай-бай!